Всім привіт! Сьогодні приїхали на річку Дністер. Так як часу у нас було зранку мало, ми приїхали десь о 9-10 годині. І знали, що місце не знайдемо, тому ми приїхали на помости. Що можна сказати? Людей нормально, як завжди, все зайнято.
Зараз розкладаємо свої снасті і будемо ловити рибку.
По наживці у нас сьогодні це мастирка, опариш, хробак, горох такий у перці з чесником і ось такий горох. Мастирочка, горох, горошинка.
Зараз закину три палки, починаю я з флету.
О, ліщака, да? Перша рибка є. Ух, який! Оп! У Сані перший лящик. Так, ми по одній удочці тільки розклали. Ось такий лящамба. Друга снасть у мене на волосі два гороха. І ось така кормушка теж обліплена горохом. Кормушка 100 грам. Це в мене тор. І катушка Ryobi Карпо. На горох щось. Щось клює на горох. Так, щось на горох клюнуло. Місця небагато. О, лящик перший. На горох. Ось такий. Ну що,
Подставочки, я еще ими не пользовался.
перша рибинка така. Отакий лящик. Зараз зберу свій садок. Фідерної ловлі я підготував отаку кашку. Вона дуже ненормально пахла, це недорога кашка. Я дома взяв, замішав у воді ваніль, перець червоний, сухий чесник, різні спеції, кардамон, кориця і додав у воду. Проварив трішки і заправив це все. І тепер вона дуже класно пахне для лящів, те, що треба. Я буду використовувати отакі готові.
Зараз дістану собі гачок. Ось такий. 50 сантиметрів. Класно дуже зараз пахне. Думаю, лящу сподобається. Так, тут стою кліпса. Ну що, ось я і закинув три своїх вудки. Це все три фідери. Це у мене два тора до 120 грам. А це у мене Вектор 2,70. Тільки закинув і от маю надію, що скоро буде клювання. Тут у мене катушка зі шнуром, це Модус, тут торчик, а тут Ріобі. Ryobi Caspro. На флет. Так, на флет клюнуло.
Батя бы сказал. Смотри,
Опачки. Мабуть, нічого. А ні. Здається, щось є. Карасик. Карасик. Отакий карасямба. Тільки закинув і він взяв. Такий мощний. Ось такий от красень.
Ось такі рибинки. Карасик і лящик.
Кидаємось і закидаємось.
Просто нету этого. Ощущения, да?
Ух, як підлящик, мабуть. Ух, сильно. А б'є головою як карпік. На хробачка.
Так, що у нас тут? Лящамба. Ось такий лящик. Ось така наживочка. Забив корм. Будемо закидати. Тут дві горошини. На центрі річки стояла. Є рибинка. О, іди сюди. Лящик. Клювання. Дощик пішов. Так, а це карась. Так. Дощ це не є гарно. Знову, бачите, дві рибинки зразу. Лящик і карась. Поки нічого не клює, вирішив прогулятися по берегу зі спінінгом. Спробувати, а вдруг щось піймаю. Поставив силікошки різні. Клюнуло. Щось на силікон ходив, кидав. Що зійшло? Зійшло. Дочекався. О, такі щучки на спінінг на Дністрі. Так, на Little Spider, бачите, клює така малеча.
Щось взяло. Знов така малеча. Бачите, друга вже. Так, малеча. Іди. Ну що, піймав дві щучки на оцей силікон. Повертатись і буду ловити мирну рибу. Думаю, може спробувати просто дідовську снасть. Три гачки, груз. Зараз час експериментів, зніму класичний наш інлайн і спробую половити на трьохгачкову снасть. Ось така снасть. Комплект, здається, взяла. Але не було клювання. О, карась. Тільки перезакинув і карась. От що там таке?
Удочку или что? Вот что это было?
Лящик чи не лящик? А, густіра, мабуть. Ой, це плотва! Гарна плотвінь. Вона там запутана. Угу. Це була ось така плотвичка, тільки що клювала, аж вудку витягувала. Ну що, сьогодні піймав лящика, карася, плотву і щучку маленьку. Не вистачає ще карпа. Так швидко проходить день, ніби от тільки приїхали. Знову лящик. Слінявий. На два гороха щось клюнуло.
Я вже не думав, що щось клюне. Сонечко сідає. Це гарна риба. Можливо, карпік. Є. Такий от бандит тільки що клюнув. Час показати, що вдалося піймати. Зараз буде бризки. Ух, тут нормально так. Ось такого. Лящики. Ось що вдалося піймати. Ось такий натюрморт. Цьому буду завершувати свою рибалку. Вже майже темно. Цілий день на річці. Я думаю, це нормальний результат. Дуже-дуже класний результат. З рибою я поділився, я не сам забираю, тому якось так. Друзі, до скорої зустрічі, всім пока.